Доброго дня. Дивилися вас в ефірі Кримської платформи, в роликах, помітили. Дякую вам дуже за, за позицію. От, і треба сказати, перед тим, як от ми перейдемо до Чорноморського регіону, що, як повідомляє наш Генеральний штаб, втрати росіян вбитими вже перевищили сорок п'ять тисяч осіб, майже сорок шість тисяч осіб. А це значить, що це до глядачів, не до експертів, це значить, що той об'єм пакетів для трупів, які вони закуповували перед війною, він вже вичерпаний. Вони купували їх, звичайно, для нас. Вочевидь, хотіли, в них були плани по масових стратах активістів, патріотів, політиків. Десь вони порахували, бо що у нас якихось активних, найактивніших тут сорок п'ять тисяч. Але виявилося, що ці пакети знадобилися самим, тому, мабуть, наступний указ Путіна після збільшення кількості власних військ буде простим: пакет для власного тіла кожен тепер покупає, купляє сам і привозить з Росії. Але це так, ліричний відступ. Пане Андрію, ну от ми пережили цей наш День Незалежності і ці масовані обстріли, і можна говорити про те, от ми говоримо зараз з паном Володимиром про ті, скажімо так, можливі залишки, да, якихось силових козирів, які залишаються в Російській Федерації. Вочевидь, все ж таки присутність в Чорноморському флоті і можливість обстрілювати з ракетоносців та з підводних човнів нашу країну. Це один з таких ще елементів, на який, з яким ми не можемо впоратись. Менше з тим, за ці півроку війни, а ми вчора саме відзначали півроку з початку широкомасштабної агресії, можливості Росії на Чорноморському флоті і в Чорноморському басейні ну, впали в рази. Ми відбили острів Зміїний, потопили Москву і нанесли нищівного удару по авіації Чорноморського флоту в Саках, коли ми це не визнаємо, а ми розуміємо, що там відбулася якась безпрецедентна спецоперація, коли на території окупованого Криму на наша зброя якась чи якісь заходи дістали. Ну от чи можна зараз констатувати, що Росія е, перебуває в кризі своїх можливостей по Чорному морю? І головне, чи можемо ми продовжувати якісь дії, на які посилять нашу позицію і, можливо, навіть змусять росіян відступити з Севастополя до Новоросійську? Принаймні про такі, є такі чутки, це знову ж таки вони дуже непевні, з різних там джерел анонімних, але є такі чутки, що принаймні цей варіант почав вперше розглядатися на рівні, на рівні військового командування в Росії, що якщо продовжиться так, і ми почнемо діставати до Балаклави, до Севастополя, можливо, треба буде навіть евакуюватися. От що ви можете сказати от на ці твердження, які ваші прогнози?
Ну, перше, по ситуації на Чорному морі. Ситуація дійсно зараз різна у порівнянні з кінцем, кінцем лютого. Російські кораблі, вони відійшли від нашого узбережжя, тому що Україна отримала протикорабельні комплекси. Було у Росії таке намагання наростити, скажімо, свій, свої спроможності контролю за північно-західною частиною, такий перехресний контроль з вишок базових і з острова Зміїний. Ну, це їм не вдалося. От. Ну, справа в тому, що всі сили і засоби фактично ударні, вони у них всі в наявності. І їх чисельність, вона, в принципі, дорівнює той, що була до початку війни. Да, у них є втрати п'ятнадцять одиниць, ну, скажімо так, крейсер «Москва», він, він має, ну, символічну таку втрату. Це дійсно серйозний корабель, але його а, район операції не в Чорному морі, а в Середземному і в Атлантичному океані. От, в Чорному морі його, ну, росіяни використовували, скажімо, не зовсім за призначенням. Хоча, ну, певне, певне завдання там прикриття протиповітряної оборони він виконував для тих кораблів, які знаходились в районі острова Зміїний. А ну, В Д К «Саратов», так, він був знищений один, а інші кораблі то невеликі кораблі, типу «Рапторів», ну і от рятувальний буксир «Бег». А основа ударна основа Чорноморського флоту – це дев'ять кораблів носіїв ракет «Калібр», а вони в строю. І два, три, чотири, п'ять носіїв постійно знаходяться в морі. І на їх борту може теоретично знаходитися там порядка двадцяти-тридцяти ракет. Ми це нам спостерігаємо щодня. Додатково є чотири підводних човна. Один із них, як правило, постійно знаходиться в Севастополі, три в Новоросійську. І вони також в готовності, і е, їм практично, ну, все одно, откуда стріляти ракетами «Калібр». Чи це північна, західна частина Чорного моря, чи Севастополь, чи Новоросійськ. Радіус дій е, цих ракет дозволяє їм практично з будь-якої точки базування досягати будь-якого куточку України. Але, до речі, вчора не було жодного калібру. А вчора оці ці рекордна кількість обстрілів, вони здійснювались іншою зброєю. Переважно ракетами Х двадцять два повітряного базування і ракетами, зенітно керованими ракетами С триста, які стріляли от зенітно-ракетних комплексів на, на, на поверхні, ну, сухопутними варіантами. От. А калібрів не було. Тобто питання в тому, що можливо, можливо, зараз така ситуація, що самих ракет немає, кораблі є, ракет немає. Або їх, або їх недостатньо.
От, то поэтому, ну, от така ситуація. Також що дуже серйозно, суттєво зараз вплинуло на бойову готовність, скажімо, Чорноморського флоту, це послаблена авіація. Тому що авіація, я думаю, вона по, по своїй сукупності вона мала більший потенціал, ніж навіть надводні сили. Але, ну, з ударом по Новофедоровці, там була знищена, ну, певна кількість літаків. Я думаю, що ця кількість вона варіюється від десяти до двадцяти. От. Росіяни кажуть, що нічого, але по супутниковим знімкам можна побачити, що така кількість була знищена. І можна передбачати, що до двохсот осіб персоналу льотного і технічного також були або знищені, або отримали поранення. А от, ну, якщо брати штатну чисельність особового складу, який мог знаходитися в, в пік робочого дня на, на аеродромі. А от, ну, Крим зараз він продовжує виконувати свою функцію генератора сили, і постійно щодня от сили йдуть туди от на, в південні райони України окуповані для підсилення от того угрупування, яке знаходиться як на лівому, так і на правому березі Дніпра. Стосовно десанту. Десантні кораблі всі в наявності, всі ті, що були на момент початку бойових дій. Вони розосереджені зараз, вони знаходяться як в Новоросійську, так і в Севастополі. А, значить, ну, це зроблено для того, щоб у разі, ну, можливого удару чи, чи, чи диверсії якось забезпечити якусь там бойову стійкість оцих от кораблів. А проблема з десантом. Десант був вісімсот десята бригада. А от, коли там з'явилась перша проблема з тим, що нібито відмовились вони висаджуватися перший раз на початку березня, хоча були фактично вже на візуальній видимості в Одесі, їх бачили. От, десант був знятий, і оці морські піхотинці були направлені по суходолу на атаку Маріуполя. От. Потім їх опять же застосовували на південній Україні. І, ну, наскільки я знаю, там дуже серйозні були потері вісімсот десятого, оцього, вісімсот десятої бригади, і зараз вона знаходиться на відновленні. Те ж саме стосується, була там такі намагання також на ці кораблі посадити полк морської піхоти з Каспія. Та ж сама картина. А, ну, але підсумовуючи, хочу сказати, що парадокс в тому, що, в принципі, ми зараз не дуже багато можемо зробити, ну, тому що надводних сил, как би, ну, надводні сили нас не дають нам можливість вести якісь наступальні дії. А дійсно може, може знекровлювати противника такими дальніми ударами, можливо, там ще будь-якими акціями. Ми бачимо якісь безпілотні апарати там над Севастополем, над Бахчисараєм. Але ну, для того, щоб как би, ну, звільнити території, розуміємо, що там а, має бути ну, війська. А от, то есть, вот, а, вот тут, а, вот тут как бы получается так, що ну, сил недостатньо. Тому що ми бачимо, що лінія фронту, вона вся стоїть. Тобто ні, ні та, ні та сторона зараз ну, таких серйозних а, рухів немає. От останній місяць точно. А от, от в чому парадокс? Ну, не то, що парадокс, а така склалася ситуація. А парадокс заключається в тому, що дійсно Росія, вона по своєму потенціалу, по людському, по, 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 по виробничому, по ресурсному, вона набагато більше. Там, по території вона вісімнадцять разів більше. По валовому вітчизняному продукту також там десь так же більше. Там по людському ресурсу в три рази більше. От, але ну, нічого не виходить у них. Сьогодні нібито там Путін підписав указ, збільшив чисельність Збройних сил там на сто тридцять тисяч осіб. Ну, разом от зараз навколо України і на Україні порядка ста п'ятдесяти тисяч, от всіх ста там з, з, з чимось батальйонних тактичних групах. Тобто інше, інший особовий склад, я так розумію, що він знаходиться там в якихось на пунктах дислокації. І зараз от нові війська, які заводяться в Україну, це в основному добровольчі структури, вони збираються там під високі зарплати, і то замість батальйонно-тактичних груп часто получаються ротно-тактичні групи. Тобто, опять же, от тут якась ну, така ситуація сложилась, що ну, якась, якась требує, ну, потребується якась, можливо, якась нестандартна ідея для того, щоб зрушити цей, ну, динаміку цього процесу. Але я думаю, що то, що, по крайній мірі, роблять наші військовослужбовці, то есть ідентифікацію і нанесення поразки по критичним об'єктам, які формують їх бойовий потенціал, то есть це бази боєприпасів, командні пункти, системи П П О, значить, критична кількість зброї. Це правильне рішення, вони продовжують це робити. І я думаю, що далі з надходженням там додаткового обладнання, можливо, така, ну, якийсь рух на лінії фронту. Ну, але зараз ситуація така, що, в принципі, от лінія фронту зафіксувалась досить, досить как би, стабільно, скажімо так.
Зрозуміло, дякую вам, пане Андрію, за цей ґрунтовний аналіз. Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу, експерт Центру оборонних стратегій та заступник начальника штабу В М С З С У в четвертому-двадцятому роках, був з нами на зв'язку.